Как вы считаете, вот э, мирный план урегулирования, он будет эффективным? То есть он сможет добиться этой поставленных целей?
Ви розумієте, от, от я вам скажу так, що е, е, дуже, ну, все, що відбувається в Україні, це дуже складно і дуже важко. Коли ми говоримо, що ми хочемо певних речей від президента, я маю на увазі, це мира, боротьби з корупцією, uh-huh. цілісності України. Це ніби зрозуміло все, да? От ми хочемо uh-huh. цього, цього, цього. Як тільки починаються якісь конкретні дії, от як е, е, припинення бойових дій, як тільки там з'являються певні персонажі на переговорах, зразу люди починають обурюватись, казати, а чого там з'явився Царьов? Ну, по-перше, Царьов там з'явився, як я розумію, не як представник України, а як представник сепаратистів, да, да, сепаратистів.
Угу. Юго-Востока, так, да, он так.
І, на жаль, будемо говорити прямо, жодної порядної людини серед переговорників з того боку не буде, бо тому, тому що вони злочинці, це зрозуміло. І коли ведеш переговори з людьми, які переступили закон, розраховувати, що до вас прийде порядна людина, янгол, е, не можна. Так от я до чого це хотів сказати? Я хотів сказати, що як би там не було, питання не в тактиці, а в стратегії. Якщо сьогодні е, Порошенко проведе мирні переговори, підпише угоду в п'ятницю, переконає частину людей з Європейським Союзом, переконає частину сепаратистів здатися, скласти зброю, розійтися, частину там знищить, заарештує, ще щось, е, тоді все те, що відбувається, в тому числі і переговори, які відбуваються, і мирний план, скажуть, що він був дуже удачний.
Угоду, э, соглашение с Европейским Союзом. Угу. Угу.
Якщо це він не вда- не вдасться, всі будуть говорити про те, що він був неправильним. Сьогодні робити якісь висновки я би не наважився, чесно кажучи.